Вітаю всіх на каналі CryptoDzen, і в цьому відео ми з вами поговоримо про нову промоакцію від криптобіржі Bybit. Але спочатку обов'язково підпишіться на канал і поставте лайк цьому відео. Ну, а ми починаємо. Отже, криптобіржа Bybit не перестає нас радувати своїми промоакціями і такими класними airdropами. Отже, попередній airdrop це був Solana Fest, до речі, він ще йде. Якщо ви ще не робили, обов'язково подивіться попереднє відео, або ось тут посилання залишив вгорі. А сьогодні ми розглянемо їхню наступну промоакцію, яка називається Bybit X A I, феєричний airdrop один мільйон двадцять п'ять тисяч X A I. І, як завжди, завдання максимально прості і найголовніше, що вони не потребують великих вкладень. Тому переходимо, дивимося, що ж нам потрібно робити. Період проведення подій з одинадцятого березня по тридцять перше березня. Але, як практика показує, краще не відкладати це все на потім і зробити це максимально швидко. І перш за все нам потрібно, звісно, зареєструватися, тому переходимо в Bybit і тиснемо ось тут кнопку «Зареєструватися». Успіх, ми успішно зареєструвалися і тепер можемо переходити до виконання наших завдань. Отже, перший бонус і airdrop дев'ятсот двадцять тисяч X A I. Перше завдання – підписатися на сторінки в Твіттері. Отже, підписуємося. Сторінка Bybit, читати. Сторінка X A I, підписуємось також. І гра Тарочі, також читати. Отже, перше завдання ми виконали, переходимо до наступного. Процитуйте або ретвітніть цей допис, додавши свої коментарі. Переходимо на допис і давайте процитуємо його і зробимо репост. Отже, цитата. І тиснемо «Опублікувати». Наступне завдання – пройдіть перевірку особи першого рівня на Bybit. Тобто вам потрібно пройти K Y C, якщо ви цього ще не зробили, обов'язково зробіть. Я це вже зробив, тому просто пропускаю. Наступне завдання – внесіть мінімальний депозит сто ю ес ді ти і торгуйте будь-якою кількістю X A I, чи внесіть одразу X A I на мінімальний депозит сто доларів до завершення акції. Я це вже також зробив, тому показувати не буду, думаю, з цим у вас складнощів не виникне. Просто вносимо на біржу сто ю ес ді ти і торгуємо X A I один-два рази і все. Наступне завдання – познайомтеся з грою Тарочі. Переходимо. Ну, ось така цікава гра. За бажанням ви можете трішки погратися. І переходимо назад. Познайомилися з грою Тарочі і останнє завдання – дайте відповіді на запитання у формі нижче. Випадковим чином буде вибрано лише тридцять тисяч шістсот шістдесят сім учасників, яким пощастить виграти тридцять X A I. Я рахую, що це така досить велика цифра, і у нас є повністю шанси потрапити в цю кількість щасливчиків. Отже, і фінальне, що нам потрібно зробити? Вкажіть ю ар ел вашого ретвіту. Отже, переходимо в Twitter, копіюємо адресу посилання, повертаємося сюди і вставляємо в це вікно. А також нам потрібно залишити своє враження від гри Тарочі.
Ну і, звісно, нас запитують, чи ви внесли сто ю ес ді ти і торгували токеном XAI. Звісно, ми внесли, тиснемо так і тиснемо відправити. Так, і ще один airdrop нам пропонують запросити нових друзів і отримати по п'ять XAI. Тобто і ви, і ваш схвалений реферал отримаєте по п'ять XAI. Тому одразу переходьте за посиланням в описі під відео, реєструйтеся, якщо ви ще не зареєстровані, і отримаєте також п'ять XAI. І тим паче, за моїм партнерським посиланням ви отримаєте знижки і бонуси. Моя вам рекомендація обов'язково взяти в цьому участь, адже це не потребує жодних фінансових вкладень, а тільки п'ять хвилин вашого часу. Якщо це відео було корисним, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на мій YouTube канал і, звісно, Telegram канал. Всі посилання в описі під відео. Ну що, всім дякую, до зустрічі на каналі CryptoDzen.